Як у вас настрій та з якими емоціями будете зустрічати аудиторію?
Ну, з якими, як завжди, самими позитивними. Тільки на позитиві. Знаєте, любов до глядача має бути. Якщо ти не любиш глядачів, то ти нікому не потрібний. А без глядачів артист нікому не потрібний.
Які враження очікуєте від сьогоднішнього концерту?
Ну, тільки позитив. Знаєте, у нас зараз, ну, страшні часи у нас. У нас йде війна, просто йде війна. І... Але люди десь скучили. Люди почали розуміти, що своє українське, воно цінне. Воно цінне, тому що воно має коріння. І ми працюємо зараз по всій Україні, і по Європі, і зараз Канада, Америка, де є, звичайно, українці. Люди це сприймають. І навіть якщо десь там були такі е, рускоязичні, вони приходять на українську мову, вони співають наших пісень, вони розуміють наш український гумор.
Скільки гуморесок у вашому доробку?
О, я не можу сказати, дуже багато. Ну, дуже багато. Я цифру не можу назвати, тому що є за обсягом, є великі, є малі, є монологи, є жарти, є смішинки, е, анекдоти є. Е, не можу сказати. Ну, вистачить так на півдня рот не закривати. <laughs>
Чи сьогодні будуть якісь нові гуморески для золочів'ян?
Будуть, буде, буде, будуть гуморески, буде гумор, буде політична сатира, обов'язково. Це буде, це щось свіже. Е, якщо раніше я до сатири так відносився, ну, сатира гостра. Але на сьогоднішній день у мене в репертуарі є декілька речей, і сьогодні обов'язково я одну з цих речей виконаю.
Я знаю, що ви багато подорожуєте за межами України, то розкажіть, де краще сприймає вас публіка – в Україні чи за її межами?
В Україні дуже добре сприймає, і, а за її межами люди спраглі свого, отакого живого спілкування. Якщо от Європа, Америка, Канада, десь вони заможно, вони краще живуть, але у них брак спілкування. У них нема такого, як в нас вийшов на вулицю, дай Боже здоров'я, слава Ісусу Христу, як живете, пішли кави вип'ємо. У них такого немає. Вони всі на роботах, у них брак часу і брак живого спілкування. Всюди люди, люди сприймають, люди хочуть добра і позитиву.
Про що ви зараз мрієте? Яка така головна мрія?
Боже, ну яка головна, це мрія кожного Е, свідомого, нормального українця, щоб війна закінчилася. Щоб закінчилася війна, і ми жили так, як до війни. Ми дуже добре жили, ми нарікали, що це не так, то не так. Але ми добре жили, ми мали мир. Ми вночі не зривалися, діти не плакали, люди не гинули. Оце головне. Миру. Хочу миру, щоб закінчилась та біда. І мир, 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 мир. І все.
І таке останнє, що ви можете побажати нашим глядачам?
Я всім хочу побажати добра, злагоди і знову ж таки миру, терпіння, розуміння і, звичайно, позитиву. Сприймайте кожний день як Божий дар, що ви можете жити, ви можете дихати, ви можете посміхатися. Позитиву і миру, дорогі мої друзі.